Коваль цим питанням займеться. От. Оце два кабінети.
Це праве крило, це пустує повністю.
Це найкращі кабінети, навіть коли тікали, то меблі залишили, хто зна чиї, але гарні меблі. Дивіться на них. От. Знають, що тут якраз таборилися тітушки. Оце на цьому поверсі у багатьох кімнатах вони саме тут були. Тут ось якраз Юрій Васильович Тимошенко, славнозвісний, дав розпорядження Тарану Михайлу Олексійовичу, щоби сюди, щоб той виділив кабінет і щоби у цей кабінет знесли, власне, упаковані. Люди навіть не знали, що це, чи картини, чи це книги. Ну, виявляється, коли ми уточнили, хто давав це розпорядження, то якраз була Юрієм Тимошенком замовлена програма регіонального розвитку Черкащини, яку вони презентували на останній сесії передноворічній. Ключ залишився у Юрія Тимошенка. Ви знаєте, що він звільнений.
Буквально тільки що я дізнався, що, оказується, є проект реконструкції п'ятого поверху.
Зал засідань на 90 місць.
Ну, все ж тут же Оце тут.
Оце тут. Зал переговорів, охорона, водій в кабінетах, допоміжне приміщення залу переговорів, приймальна.
Приймальня.
От бачите, так видно, що тут і планувалося ця приймальна. Так? Угу.
Кухня.
Кабінет голови ОДА. О, бачите, значить, правда, що так і планувалося. Це все кабінет голови ОДА, приймальна, допоміжне приміщення. Тобто зал переговорів, все практично. Кімната відпочинку, кухня ось планувалася, круглий стіл. Тобто все для зручностей самого голови ОДА колишнього.
Загалом це крило близько 650, 600, 657,3 метри квадратних.
Згідно 65-ї постанови, зараз яка діє, на ремонти приміщень ми не маємо права виділяти кошти. Так? Але сьогодні побачив ці кабінети голова ОДА Юрій Ткаченко. От, і я думаю, що він із своїми механізмами впливу підключиться, бо він сказав, що немає питань, аби зробити ремонт і переселити сюди безпосередньо ті управління, які тут і були.